Так. Гольф вже забув. 16 рік. 16 рік. Сколів на склі мінімум. Маленькі там дрібненькі. З цього боку теж все добре. Панорама така от велика. На півдаху ніби стоїть рівненько, граду немає. Тут бачу крило, мабуть, фарбувалося заднє. Оце. Угу. Так. Тут у нас 16 рік, я вже там фокус показувати не буду. 16, 16. Так, по капоту все добре, машинка чистенька, сколів практично немає, навіть дивно. Я думаю, що його... А, щось із ним було, мабуть. Хоча будемо перевіряти. Не впевнений. Тут якесь таке фарбування, треба дивитися. І чому я вирішив, що щось було, сколів дуже мало. Точніше, їх нема. Тут хром ідеальний. Значок як новий. Ну, такі признаки. І задній номер теж трохи м'ятий. Ось. Так. Фари без сколів, непогано. Мабуть, оригінал, звичайні рефлекторні. Бампер без тріщин. Все добре. Зазор класний. Гума зимова. Міліметрів 6 залишок. Toyo Tires. Toyo. Такий розмір, кому цікаво. Якогось року не знаю. Так, диски гальмівні як нові. Колодки, бачу, теж свіженькі, амортизатори сухі. Підкрилки недавно крутились. Зовсім недавно. Бачите, ще навіть бруд туди не попав. Тут те ж саме. Так, йдемо далі. Скло, до речі, лобове рідне, я вже казав. Це тут просто бруд. Дзеркала тримаються, до речі, є контроль сліпих зон. Машинка не тонована. 16 рік. Не знаю, там кнопка старт-стоп, мабуть. Зазор нормальний, єдине, що дверка трошки торчить. Для вага не характерно.
Так. Не знаю, крило нібито особливо не крутилось. Будемо дивитись далі. Проєм не профарбовувався. Сьомий місяць 16-го року. Так. Тут усе добре. То там просто бруд, там потьоки. Ця гума таке відчуття, що свіжіша, ніж передня. Але, мабуть, вона однакова, там трошки лак злазить. Гальмівні диски по зносу свіжі, ТРВ колодки, відсотків 70 залишку. Бампер сидить добре, це просто вода розводить. Фари цілі, там трошки мух залізло. Ось по зазору, по бамперу все добре. Граду по даху немає, заднє скло тоноване, а бічні не тоновані, тому що воно мінялося заднє. Можливо, кришка повністю, ну, 2014 року скло оригінальне. Так, тут у нас зазор, площина зберігається. І тут такий же самий зазор, і площина зберігається. Ось. Кришка стоїть рівно. Тут ніби по фотках складка, а тут в цьому місці було. І видно, що тут сліди наждачки трошки. Ця кришка продається за 150 гривень, колись купував. Єдине, що на шостий гольф. Так. Вихлоп чистий. А немає цієї шара, чи є, не знаєте? У вас немає, да? Парктроніків нема. Камера тут вилазить чи хто? І камера там заднього вигляду. А потім, я вірю, ховається там трошки якась потертість, можливо, під час транспортування. Бо ця штука, мабуть, мінялася. Так, йдемо далі. Відволікли. Бампер класно сів. По цьому крилу, це крило ніби не фарбоване праве. Ніби по крилу все добре. Дверка клас. 16-16 не тоновані. Все ніби добре. То ниточки, то від ганчірки. Поріжки рівні. Зазори нормальні, зеркала тримаються, не пошорхані. Крило все добре. По диску тут є проблема. Десь бордюра піймали. Ось, по диску гальмівні свіжі. Підкрилки ставили недавно. Так, йдемо далі. Салон. А зможете ще раз на ключику нажати? А ви, ну, дивіться, як вам зручно.
Угу. Просто один раз, коли на ключик натискаєте, відкривається тільки водійська дверка. Це пластик, воно не алюміній ні разу. Оббивка без зауважень, пластик білий і м'якенький тут, і тут. Так, значить, не відкручувалось, крило не відкручувалось, порожок не пошорханий, сидіння тут електромеханічне, спинка електро, все решта механічне. Тут є нюанси по цій екошкірі, кожзаму, дермантину. Так, сидіння решта все ціленьке, не розтягнуте, світле, подушки безпеки, панорама так от виглядає. Торпеда не перетягувалась, гумки не протерті, не тут, не там. Рижиків тут не покажу, там резинка, їх там і не буде зазвичай. Дверки такий метал приємний, не дзвінкий. Ну, тут там пару царап таких притертостей. Пошкоджень механічних немає. Це звідкись упала штука. А, це ручка оцю, звідси ось, поясничного упору. Так от. Тут щось, не знаю, мили-мили, не домили. Ізофікси дитячі. Підлокітник, підстаканник. Лючок ще відкривається. Отак от можна щось довгеньке засунути. Є повітря, виходи, тунель, коврики, карманчики не відірвані, спинки не порваті. Ось. Потолочок цілий, там он є бруд з того боку. З цього боку щось відмивали. Є трошки такий розвод. Ось. Ну, дірок немає. І перетягуватися, щоб він не схожий на те, щоб воно перетягувало. Зараз загляну. Ні, не перетягувалося. Так, кришка багажника. Завжди боюсь за цей значок піднімати.
Нормально, можна.
Так. Багажник, зрозуміло, що він крутився. Не знаю, чи міняли, чи рятували. Ну, фарбований, зрозуміло. Не в колір. Відчуваючи шершаве, упори тримають. Багажник, в принципі, як для короткого хетча, я би сказав, великий. Ось там коврик такий додатковий з якоїсь іншої моделі, мабуть.
Так, тут у нас ховається докатка, проушина буксирувальна, балонний ключ і домкрат виглядає. Так, карпет, полички багажної немає чи немає багажної, тут поличка така може бути. Ось вона сюди підв'язується, відкривається разом з кришкою багажника. Кришка багажника аварійка, комусь уже немає її. Пластик тримається нормально, щілин яких мега немає, тут трошки є щілини, але якби, в принципі, прийнятно. Рижиків ніяких нема, герметик рівненький. Ось по кантику закриваємо, зараз побачимо, як воно. Тут є, до речі, якісь царапульки, ну, а кому будуть заважати, я думаю, вони навіть споліруються. Закривається без перекоса, все рівненько по площині стало. Так, ззаді дверка ціла, це з колісних болтів заглушки. Тут все добре, пороги не пошорхані. Ремінь безпеки гляну. Тут трошки незручно запарковано, тому десь буду обмежений. Так, тут у нас ціленьке. Ось, все максимально просто. По сидінню є зауваження. Ось так от воно потріскалось. І тут теж не розтягнуте, спинка ціла, з боку ціла і симетрична, як з того боку теж потріскалось, теж електромеханічне. Педалька, регулювання керма по висоті і по вильоту, автосвітло, підкермові пелюстки, управління меню, управління круїз-контролем. Кермо воно відполіроване, таке блискуче, але це можна поправити, воно не протерте ніде. На приборці 105 тисяч, підлокітник живий, тут живе, старт-стоп, круїз, о, точніше кондиціонер, не клімат, то така от магнітолка, таке виконання. Оглядаємо передок, там у продавця є фотографії, якщо що, невеликого, ну він потім відправить, да. Трошки, скажімо так, плавно під щось заїхали передком. Ну, щось там високе таке було, як на мене. Таке воно, бо верхній удар не нижній, а саме верхній, тобто в оцю частину приблизно воно так верхню прийнялось. Капот міняли, петлі теж начебто чи ні, то помічали, мабуть, крейдою просто. Так, він-код у нас не постраждав. До речі, місце таке не найкраще для він-кода, але те вже таке. Петлі відкручували.
Оці саблі фарбували. Навіть, я думаю, міняли, бо в заводських отут є штамповка Volkswagen. Ось. Так, фара оригінал. Фара 16-го року права. Так, машинка стоїть холодна. Масло посередині. Трошки, можливо, нижче. Бо вона трошки під наклоном. Там турбіна зверху суха, нібито в неї не лазили. Двигун там дату спробую показати. Сьомий місяць 16-го року. Так, передок. Ну, видно, що зовсім недавно там гвинти в маслі підмазували перед тим, як закручувати. Там по фотках лонжерони там ніякі не постраждали. Там воно верхній такий удар був. Можливо, радіатори. Да, мабуть, нові радіатори. Хоча не нові. Зараз мене там набирає хтось. Так, тут у мене ця штука сабля теж мінялася. Або просто фарбувалась. Я думаю, мінялась. Крило, зрозуміло, як крутилось. Не знаю, чи зазор регулювали. Ну, капот відкручувався, капот міняли. Що за капот будемо шукати зараз? По капоту що скажу. Герметики досить рівно нанесені, вони присутні. Ось. Яке походження капота? Не знаю, герметики нанесені рівно. Якихось написів тайванських я не бачу. Петлі оригінал. Важко сказати, оригінал чи ні. Но виглядає зараз непогано. Так, що ми тут маємо далі? Є така бірка. У Ойлера, до речі, ціни такі не низькі на це все. Не знаю, що я там побачу, но треба зняти.
Слышь, Дима, а на гольфе капот оригинальный или Тайвань? Оригинал, да?
Кажуть, що капот оригінал, але я можу повірити, що він оригінал. Так, ніби все. Захист став нормально. Ось, фарбувався він, до речі, з двох боків.
З двох боків, не знаю, якось нібито особливо я ґрунт такий ніби заводський. Не знаю, що він, як він походження, ну виглядає норм. Мабуть, це такий беушний був, бо тут є сколи. Ось. Так, міряємо гольфа. Так, давайте з даху. Дах у нас має бути цілий. 162, 154. Ну так прям не кисло по товщині. Це, мабуть, фарбували крило, то тут такі ніби переходи. Я думаю, видно, да? Мабуть, крило. Давайте ще розберемося трошки, іншу поміряємо машину повністю. 160, 158, потім будемо висновки робити. 165, ну, да, тут трошки, мабуть, крилом після ДТП пошкодило оцей край. Видно, що його трошки підчухали. Да, крилом достало до цієї штуки. Тут трохи підфарбували 200. 200. 160, тут ще бачу фарбували, трошки є смітинки. 150. Ось. 149. Так, крило це фарбувалось, зрозуміло. 169. 169, хоча сказав, що зрозуміло. А я думаю, що не так то воно і зрозуміло, але враховуючи, що там є пошкодження, я думаю, що його могли чи міняти, чи щось все-таки з ним робити. Тому що отримати тут пошкодження не від крила. Да, 327 фарбувалось крило. Тут трошки воно рихтувалось. 300. Так, капот. 155. 150. Прям типа, хто не шарить, то буде завод. Але ж ми не такі. Так, 140. 164. 158. 160. 162. Тобто він поміняний і типа пофарбований по товщині завода. Так, йдемо далі. Водійська дверка. 125. Тут є такі царапульки, там кому заважатиме, то поліровка убере. Блін, якась дверка така цікава. Колір такий. Типа він трошки, якщо чесно, в очах рябить. Такий він переливається. Якийсь ніби хамелеон, якщо чесно, трошки.
107, щось так воно, 59, 100, ну, зверху давайте 113, 108. Ви знаєте, оце от я більше такого завода очікував, 112. Тоді буде питання по даху, чому там такі товщини. Тому що для гольфа оце завод 790, тут є шпаклівка. А, ні, перепрошую, тут внизу йде антигравійна така покриття. Тому порог я нормально не поміряю. 200. Задня ліва дверка фарбувалась. 196, 224, 174, 159. Ну, крило це фарбувалось, 188, 218, шпаклівки нема. Поки що ми шпаклівок не бачили. Тепер тут трошки є біля бампера. 224, 240. Ліве крило виявилось, теж є якісь нюанси. 258. Ну, дах 155. Будемо далі дивитися. Кришка багажника 142, 130, 147, 317,
Ну,
457,
если что, показываю.
197 внизу, 139, 162, 162. Я думаю, це ця кришка лишилась заводська. І пошкодження в неї основне було тут якраз в цій частині. 168, хоча 180, 400, да, ну це, мабуть, та сама лишилась. А тут у неї були основні хлопушки. Ось. Так, 131, 157. Праве крило, нібито ціле мало бути. 139, 140, 159, 128, 145, 149, 136. Права дверка задня 160, 159, 147, 140, 143, 150, передня права дверка 149, 170, 171, 165. Водійська чомусь була тоненька, може її полірували.
Кантики гладенькі. Кантики гладенькі. Проєм на всяк випадок. 112, 148, 130, 107, 117. Так, переднє праве крило 173 і цей кончик 170. Ну, блін, щось багатовато. 164. Ну, нехай 180. Ще можу допустити. Крило 152, воно крутилось. 229 фарбувалось. Дверка ще раз. 135. Так, я решил записать небольшое видео дополнение. Видео дополнение. Возможно, ее красили в разное время, может быть, в Америке, в Украине. Вот сейчас, если смотреть на это крыло, оно вроде как немножко, вроде как, мы на солнце смотрим, вроде как оно более такое блеклое к серому, да, а это более такое яркое, светлая дверка. Она, кстати, дверка тоже у нас красилась. Вот это вот, вроде по толщиномеру я там смотрел, красилась дверка. Водительская не красилась, это просто полоса грязи. Я вот сейчас провожу вот эти кантики, они достаточно гладенькие. Ну, хотя нет, вот чувствуется, да, что оно красилось. То же самое я чувствую вот по крыше, такая шероховатость вот здесь. И она по толщине, вот я здесь пробивал даже 190, показывал 180. То есть я не удивлюсь, если все-таки с крышей тоже что-то происходило. Здесь есть вот переходик по этому крылу, но это, скорее всего, возможно, связано с тем, что крыло красилось, его располировывали. Здесь такого переходика нету. Вот. Нету. Это крыло у нас вроде не красилось и двери. Единственное, что там показания такие достаточно 160, такие 150. Вот. То есть, что мы имеем? Капот точно менялся. Крылья оба. Здесь вот чуть-чуть видно, там 200-300 показывало. А то крыло, я думаю, что меняли полностью. Вот. Капот менянный, капот оригинал. Крышка задняя ремонтировалась. Вот это крыло левое заднее красилось. Вот. И удар там верхний был, поэтому снизу здесь я внутри ничего плохого не видел вроде бы, да. Сейчас еще раз гляну.
Да.
Здесь, по-моему, да, здесь очень много всего, я не вижу ничего. Вот.
Сделано, вы знаете, так, как сделано-то. Капот вообще типа так под завод покрашен. Вот здесь, кстати, место такое интересное. Зерно чуть-чуть другое выпадает, видите? Цвет еще такой сложный, металлик или ксералик, вот что-то такое какой-то. А вот, кстати, отсюда видно больше по цвету есть переходик между дверью и крылом и вот этим батоном. Знаете что? Скорее всего, это было в разное время. Вот это вот то, что было здесь, это, видать, еще в Америке был какой-то ДТП в этом месте, потому что сейчас крыло и вот это отличается по цвету. Видать, вот это вот у человека там сын говорит, он чуть-чуть подмялся. А вот эта история здесь окрас. Дверь у нас, кстати, не крашена. Это была Америка. Не крашена по прибору, там 110 показывает. Я открыть не могу полностью, может, и вовсе она менялась, поэтому и цвет такой. И я по двери вот я отсюда смотрю, какой-то вот оно рябит как будто бы. Вот. Но это может отражение такое, но как будто бы вот дверь рябит. Вот. Рябит — это когда какой-то прослеживается рисунок. Вот. Здесь просто специфический такой способ крепления двери. А, крутилась дверь. Вот они по-простому откручивали, видите? Поэтому дверь водительская выпадает. Вот. Она такая тонковатая по сравнению с всем остальным. А по крыше, вот это вот может здесь напыл каким-то образом попал во время ремонта заднего крыла. Ну, не хочу говорить, что крыша крашена, но. Здесь вот у меня прибор в кармане. Сейчас попробую еще раз при вас пробить немножко. Где-то здесь у меня 190, 174. Цвет сложный. 153, 167, 200. Но вот видите, это по центру, ну, правда, что-то плохо становилось. Прибор чутка шатается, как будто бы поверхность кривая. 179. Ну, видите, в этих местах 200, но это как-то много.